Повна мобільність. Пацієнта з двома переломами з кінцівок, з травмою хребта не потрібно перевантажувати на ноші, візки, ліфти, відділення, корпуси. А все йде до ліжка пацієнта. Перевагою великою це є електронна касета, не рентгенівська плівка, всім звична, через яку у нас затемнення сонця дивляться, так? А це є електронна касета, вона є багаторазового використання або необмежений в використанні. І вона передає електронну цифрову фотографію на станцію, де тут вже вона повністю обробляється і заноситься в базу. Попри все, що це є дуже така висока технологія, досить проста в керуванні. Є три режими, які в залежності від навантаження налаштовуються. Це є кінцівки, грудна клітка, черевна порожнина. Тобто вона регулює собі, автоматично регулює потужність опромінення. Вважається, що на відстані двох метрів абсолютно персонал не отримує ніякого опромінення, променевого навантаження. Тобто до двадцяти знімків, згідно інструкції, до двадцяти знімків в день безпечно можна робити. В першу чергу це є швидкий, швидка діагностика сторонніх тіл. Бойова травма, це є кулі, це є осколки. Фактично це я в руках тримаю рентген-відділення.